Через вибух газу в селі Плетений Ташлик Маловиськівського району постраждало троє людей. Вибух прогримів у двокімнатній квартирі на першому поверсі двоповерхівки. За попередніми висновками, на газовому балоні був знятий редуктор і вибухнуло, коли мешканка квартири запалювала газ. У результаті пошкоджено вісім квартир. Вибуховою хвилею повибивало вікна та двері. Зруйновано кілька міжквартирних перегородок. Власницю помешкання з опіками обличчя та ще двох сусідок з травмами госпіталізували в центральну районну лікарню. Нині комісія з'ясовує, чи придатний будинок для проживання.
Буде розроблятись документація на відновлення будинку. Я думаю, що буде прийматися рішення відповідною сільською радою Плетена Ташликською, Маловиськівською районною радою, районною державною адміністрацією і в разі необхідності обласною державною адміністрацією щодо виділення коштів з резервного фонду щодо усунення аварійності.